Так, добрий день, привезли бляху. Граємо в Rust. <clears throat> Ходіть до нас. Так, <clears throat> якісна трансляція ідеальна. <laughs>
О, давай, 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 давай.
Так.
Він в двері тут не проїжджає.
Я пішов.
Стій, да ти уперся, стій, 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 стій.
Ой, FPS збільшилось.
Я тебе сейчас попробую штовхнуть.
Хлопці, ви на першому поверсі? Метро.
Мы пытаемся мотик в метро засунуть.
<clears throat> Я вже біжу до вас. Коротше, не вийшло мені щось з цим походити як?
Стой, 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 стой.
А от тут є рівна місцевість, чи ні? Ні, немає.
А можно проехать, я знаю.
<clears throat> Так.
Да, походу не судьба.
Ну тут хіба не рівна місцевість, якщо подумати. Якщо подумати, тут хіба не рівна місцевість, що вони не хочуть.
Ого! Чекай кіл-чат, ти бачиш, що там таке що було?
О! Що то має бути? Повністю зелене?
Він краще б ти знайшов звичайний мотик. Короче, пішли.
То... О, збільшилось.
О, це хто за що?
Привіт, що робите?
Здорово.
О, привіт, а це.
Принцеса Раст.
Да, що робите?
Ми тільки що з Серджем питали.
А ти хто є такий?
Чкурик якийсь.
<laughs> Принцеса Раст, ти що робиш? <laughs>
О, принцеса, привіт!
<laughs>
Тут тебе вже всі знають, ти знаєш, ти популярний в Ютубі став.
Оригінальний нік.
<laughs>
Дуже?
Ну, ще не дуже, але більше мене. <laughs>
<laughs>
О, я зараз щось знайду, хлопці. Ще одна ця. О, все зелене, типу. Чи ця має теж позеленіти? А що робити, якщо я знайшов?
Мені кажеться, що СМГ зробили намного лучше, чим вона була.
Ух ти! Тихо, тихо. Вау. Ні, назад пішла, ну тихо. Ти бачив? Тихо.
Знаєш, тобі надо цей прокачка, тобі надо халявних 441 опыт.
Назад.
Ні, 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 не потрібно.
Ну, я тоді собі зав'язаю.
Опа, ти бачив, я знайшов щось. Що тепер робити цим? Копати? Як я знайшов флажок, що робити?
Ну, тепер бий по ньому якимось предметом. Там у нього
О.
Теребонька типа.
типа хпшка буде.
Вау.
Да, теребонькой.
Опана, ну що, зараз поїм і захожу. Давай, привіт. Вау. Ти бачив, я знайшов нам цей.
Ти хто?
Супер МВК. Скільки? 23 плюс 3. Плюс 3. 3 <laughs> МВК знайшов.
О, я Томік нашов.
Це добре.
Воєнці. Це дуже добре. Тому що, в принципі, гани з воєнці дуже рідко спавняться.
Так, де ти є? Пішли, я зараз закину топляка, поїдемо на транспорті.
Да, поїхали.
Де ти там є?
Тихо, не мішайте мені це.
Я.
Знаходити бонус чекпоінт. Назад.
Щас я топляк закину. Запригуй.
Опа! <laughs>
Да.
Ой, щас я топляк, де тут?
Ну що ти, принцеса Rust? Як ти там поживаєш?
Що, сідай, поїхали.
Чи тебе вже нема? Де він є? О, знайшов цей 22 металевих фрагментів.
Так.
Коля, Коля, поїхали. Сідай, поїхали.
А вони типа якось спеціально розкидають, то не хаотично, ну типа якось рандомно, да? То що, хлопці?
Тобі яка разниця? Вони його добавили, да й добавили.
А де ви є, хлопці?
Сядь за пульт.
Ви в поїзді? Ви залутали метро?
Що так? Пофіг, будемо під'їжджати, я залізу, швидкість збавлю.
Тут би мало щось бути, походу. <clears throat>
Будем це лутати чи далі їдемо?
Я лутаю.
Коротше, у мене сьогодні це. О, щось пікає. Слабий сигнал. <laughs> Слабий сигнал, слабий. <laughs> Слабий цей, як він говорив вчора, слабий приціл.
То ти їх тут усіх покоцав.
Угу.
Під'їдеш тоді трошки вперед.
Ну чуєте, десь пікає.
О, тут воєнка ось була.
О!
Угу. Це добре, коли воєнка.
Добре, коли елітка.
Сигнал слабий. <laughs> Давай. О! Йдемо до цього. Тут, походу, сет захований. Звідки знаю, просто чуйка. <laughs> Треба мати чуйку просто. Я йду до цього.
Все притормажуй.
Ну, бачите, збільшується. Може і ні. Походу вліво.
Ні, походу вправо.
Я трішки підійду ближче.
О, під пеньочком, походу. Походу, ні, десь тут. Під березою. Чую. О, правильно йду.
Ой.
Я зараз буду сет витягну, походу.
А мені габела походу щас.
Тихо, пішло, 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 пішло.
Так і мені щас буде габела.
Назад, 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 тихо.
А, мене положили.
Тихо, не в ту сторону.
Ай, я колюся.
Опа, yes. Це, походу, сет.
Быстрее, та він щас вилізе, мене доб'є.
Де він є?
Вау, то сокирку знайшов, ніфіга собі.
Не бачу я його, де він? Маєш приціла нема, я ж не бачу їх.
Він прям.
Оце мені підщастило. Сокирку знайшов.
Де ти є?
Вас не.
Ти мені? <laughs>
Я ось тут лежу збоку.
Ти де є? А, ага, бачу. Щас біжу, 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 біжу.
Ще не все.
Я ось тут.
Стій, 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 піднімаю.
Опа, опа, опа. Опа, є. А тут що є? Ну давай сет. Опа, що там? 21 металевий фрагмент. Оце рекорд. Все?
Ігор, коли я тобі говорю, що воно рідко випадає, я тобі говорю, що воно дуже рідко випадає.
Тихо. Не збивай мене з цього. З пошуків скарбу. <laughs> Чи скрапу.
Я цей помойки споскидаю.
А що ти хочеш знайти?
Ну, коротше, все. Я розчарувався в цій фігні. Зарахую, я 4 штуки знайшов і...
О, комп'ютер, це імба.
Так, я підійду трошки ближче.
Угу.
А ви в метро залутали, нема що йти в метро? Куди би я пішов? Давайте поглянемо. О, електростанція. Що там?
Так я щас компонентики поскидаю свій український.
Там багато ботів. Чуєте, на електростанції багато потужних ботів? Я ще там не був ні разу.
Так.
Там ящик є замкнений. Це, походу, що?
Там їх небагато.
Це потужні боти, чи просто ящик можна легко...
Там замкнений ящик і там багато ботів буде.
Це крейт.
Все, поняв, поняв. <coughs> Ні-ні, я туди не йду, бо я не справлюсь. Однозначно. <coughs> Це однозначно.
Там зараз два бота спереді будуть.
А куди би я пішов?
Ну,
Арктична станція, я там ще не був. Все, йду. Ніхто не бажає залутати.
там самий прикол весь в синій карточці.
У мене є 3 штуки. Чи 2. Ніхто не бажає метнутися.
Ну, біжити тоді до неї, ми зараз тоді зараз це підлутаємо все. О, ніфіга, дві воєнки в одному місці.
Ну так, це ж добре, коли дві воєнні.
Я пішов на цей, як? Ну ви поняли. Поп'ю водички, би не був сусняк. Викинув все, що мені не потрібно.
У мене нема куди даже.
Ну мені тут все потрібно. Бо я люблю все збирати. <laughs> Що мені не потрібно? А, у мене дві сині карточки. Так що якось так.
Подожди, я зараз цей возьму похилитись.
Так.
Потяг поки під цей.
Зараз я піджену потяг.
Коротше, я набрав всякої фігні. Там є переробка на цьому?
Арктичній.
Так.
Так, єсть.
Вроді есть, есть.
Ну все, ви підтягуєтесь туди.
На Арктичній є знизу.
Я там поставив зелену мітку. Хлопці.
Так це ж нам з метро потрібно виходить.
Та чого? Тут є виїзд зразу біля електричної станції. Що ти не подивишся? Коля знає, як виїжджати. Коля, ти знаєш?
О.
Коля, на R9 є.
Так там же
На R9 є виїзд з метро.
Так, та. Не на.
Можете туди поїхати? А ну, Серж.
Так, ми зараз дай.
Серж, а ну подивись на R9, там є виїзд з метро.
Там нема виїзда. А, то о, ні, о, поїхали, да, на R9, там можна прям зразу з тунеля виїхати. Це прикольна штука.
Що?
Прям поняв зразу.
Так їжджай, нахили, нахили.
Все, давайте, хлопці.
Я ось кину.
Давай.
Бо я ні разу там не був і боюся, що я без вас
Воно знизу.
Все, спасибо.
не справлюся.
Велике.
Сідай, поїхали.
Все, чекаю вас там. Іду принаймні. Карточки в мене є, фюзи є. Повний рюкзак. <laughs>
Там прям зрозумів не так, як оце от о, по привичному, поняв, через ліфт, а там прям зразу виїзд з тунеля на поїзді можна.
Угу. Угу, я бачу.
Що таке? Недостатньо стійкий, ти гониш. Скільки можна? А, тут ще якась зона йде. Ніфіга собі. Не можна будувати так близько до вантажній станції. Ну все, все, не розказуй. Невже це вертольот окупантів? Ого, ви швидше мене, ви знаєте? <laughs>
Давай його почекаємо трішки, бо він там біжить.
Та ні, ні, та йдіть, їдьте, що? <laughs> Я собі і так це.
Бот оно цей модовий.
Ой-ой-ой.
Біжи до нас, ми зараз це почекаємо на потязі тут.
Та бо я не ту сторону розвернувся.
Ось той, це ж від'їдь воно, від'їдь на той вагон, забери якийсь цими зі стінками, він мені подобається для відстрілу.
Кого забрати?
Там
<laughs> Йому подобається.
вагон за стінками. Я зараз назад під'їду, короче. Потім вперед, короче, і отак.
Та що таке, не підвисай, дай пограти. 3 FPS, ви чули? Ну це вообще якісь. Я вже тут, хлопаки.
Так, не поняв, що це воно не туди їде.
А ти ж не туди повернув.
Так, та ні, я ж, типа, ну, мов.
Хлопці, що з вами є?
А, я цей з переходу не. Я, короче, переход.
Тут є казино даже.
На переході стояв. О, все, тепер воно мені waiting пише.
Very, very good. Ну все, а що ви хочете? Щоб я з вами під'їхав?
Я
Ну давай. Що, йдемо пішки? Ну давай.
О, пішки, поїхали.
Ну я не знаю, ви нічого не говорите.
Толкайте в потяг.
Давай толкну. Чекай, а з якого боку його толкати? <laughs> А, цей великий? Що він за цей зафіксувався? А, ви там сідаєте? Серж, що ти придумав?
Нічого я не придумував.
Так, я йду.
А що, а на якому їде? Та давайте перейдемо, тут вже близько, недалеко.
Ми тоді зразу на поїзді поїдемо. Ти топливо забрав? Паливо?
Так, поїхали. Сідай, поїхали.
Він сам не знає, куди він.
Сідай за кермо, куди ти пішов?
Куди ти пішов? Та в цей сідай поїзд, не тупи.
Сідай за кермо.
Як ти там проїдеш? Що, 4 потяга будеш вести? Колян. Тебе інтернет тупить чи ти тупиш?
А мені.
<laughs> Це ти, Колян, крутий. Я в тебе вірив просто. Я просто в тебе вірив, ти знаєш. Прикольно, напевно, зараз буде. Получити тягла зразу. <laughs> Да?
Ти, в принципі, правий, там сразу же стрілять будуть, як тільки під'їдемо.
Стій, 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 все, добре.
О, є один бот.
Я зіро поставив, поїхав.
Я бачу зразу один бот. Колян, всі, він там є. Стоїть на цьому. Чи то бот, чи то.
Воно один біля цього, біля домика, у мені зразу зайшли.
Все, підвисло в мене. Я не знаю, чи це. Це хіба бот? О, в зимніх.